Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Dana Dana ART. Але сьогодні буде не зовсім звичайний формат відео. Сьогодні я хочу зробити рекламу своїй подрузі і прекрасному аніматору Mockingjay. Зараз ви можете побачити деякі її анімації у себе на екранах.
So dirty, but your love so sweet. Talk so pretty, but your heart got teeth.
You can swoon on the moon with the prince to this.
It stays behind at gates. I keep it right at bay. I will never hesitate to take my things and run away.
Go boom, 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 boom. My heart beats boom, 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 boom. Heart speed.
А тепер давайте подивимося, скільки в неї підписників. І при тому, що в неї дуже красиві і плавні анімації, у неї всього-навсього 278 підписників. Тож, якщо ви додивились це відео до кінця, будь ласка, підпишіться на її канал. Це дуже допоможе їй з розвитком каналу. Ну а на цьому все. До зустрічі!